Іван, Іване, всі ми і наші вболівальники дуже переживають за тебе. Як ти себе почуваєш наразі? А, зараз. Я дуже засмучений, адже це моя перша серйозна травма у професійній кар'єрі, через яку я не можу тренуватися протягом цілого місяця. Пауза в моїй кар'єрі це випробування для мене. Але всі мене підтримують. Впевнений, все буде гаразд. Еврібаді селіс і тобі океану що взагалі відбулось в моменті з травмою в матчі з лівим берегом, як це трапилось? I don't know, really. Я справді не знаю, як це сталося. Пам'ятаю, що дивився на м'яч, який летів вище голови, а потім несподівано відчув ніби електричний удар по тілу. Це все, що я пам'ятаю з того моменту. Mm. що говорять спеціалісти, та які прогнози щодо твого відновлення? Спочатку я був у Києві, де спеціалісти мені сказали, що відновлення триватиме 4 місяці, але невдовзі зі мною зв'язався наш клубний доктор, який заспокоїв та пояснив, що це не перша така травма у команді, тому з його досвіду для відновлення може знадобитись від місяця до півтора. Я вірю, що все буде гаразд, і я дуже скоро повернуся на поле. Ти улюбленець наших фанів? Чи отримуєш меседжі підтримки в соцмережах? Чесно кажучи, я пустив чоловічу сльозу, коли почав отримувати таку кількість повідомлень підтримки від наших вболівальників. Я відчуваю любов та щире хвилювання зі сторони фанів, і це дуже приємно, адже вони вірять в те, що я повернуся на поле ще сильнішим. Uh, where did you watch the match? де ти дивився uh, матч проти Ворскли? Як worsky? оціниш гру партнерів? So only the first part... я дивився перший тайм матчу на УПЛ ТБ. Можу сказати, що у нас було багато шансів задля перемоги, але це футбол. Ми повинні прийняти на жаль такий результат і грати далі. сподіваюсь, наші перемоги ще попереду. Дякую, бажаємо тобі якнайшвидшого одужання і сподіваємося, що дуже скоро зможемо побачити тебе на футбольному полі. Тейкітенкіявико ріба це мій.